1800 доларів першого внеску. Що ми можемо придбати, Макс, за 1800 доларів першого внеску?
Honda CR-V на повному приводі. Кросовер на автоматі.
Да, ще є. А Є ще один варіант, ти забув.
2.0, газ, бензин.
Є ще один варіант на повному приводі.
Який ще варіант?
2 літра, офіційний, 11-го року, чорний із шкіряним салоном.
Mazda?
Та яка ж це Mazda, Макс? Ні, ось Subaru Forester. Subaru Forester. Єдиний власник у машини?
Єдиний власник салону.
Єдиний власник, дивіться. Subaru Forester в гарному кузові, в класному кузові, з шкіряним салоном. Дивіться, дивіться, яка тут є сідушечка для підстаканничків, повний склопакет, повний привід. Головне, що правильний розподіл повного приводу. 1800 доларів, да? Щось Макс соромиться працювати на камеру, але давайте подивіться стан машини, гарно збережено. Пробігу скільки?
230 тисяч рідного пробігу.
1800 доларів першого внеску, ось такий Субарік буде вашим. Приїжджайте за покупкою. Територіальна оборона 102, місто Київ.